Привіт! Мене звати Міс Даринка. І я сьогодні хочу з вами подружитися. Я люблю співати, малювати, танцювати і плавати в морі.
Даринка, а ти вчишся в школі?
Та.
А у якому класі?
Перший Б.
Тобі подобається навчатися?
Та.
Ти з дітками подружилася?
Та.
А що нового ти дізналася в школі?
Дізналася багато що нового. Даже не знаю, з чого починати.
Розкажи щось про себе. Чим ти займаєшся у вільний час?
Я займаюся в вільний час, вчу уроки.
А можливо, ти хочеш щось своїм глядачам передати?
Так.
Що?
Щоб ви були здорові, вам веселих свят, і щоб ви дивилися мої канали і підписувалися на канал Міс Даринка. Пока-пока!